У раціоні кожної людини в нашій країні присутня гречка. Вона смачна і корисна, її просто готувати – це ідеальний варіант для швидкого обіду або вечері. Достоїнств у цієї крупи дійсно багато, мало хто знає, але гречка культивується вже більше чотири тисячі років. У цій крупі міститься рекордна кількість вітамінів, мінералів, білків та інших корисних речовин, які зміцнюють здоров'я людини. За це її навіть прозвали царицею круп. Ми склали список з десяти класних страв з гречки, які змусять вас по-новому подивитися на цей продукт. Гречка з молодим цибулею. Гречка хороша в максимально простих рецептах, вони розкривають її характерний смак і радують шлунок. Приготуйте на обід або на вечерю гречку з молодим цибулею. Цей рецепт по-особливому весняний. Він змусить вас поглянути на звичну гречку абсолютно по-новому, просто і дуже смачно. Болгарський перець, фарширований гречкою і тофу. Фаршировані болгарські перці – це любов, існує безліч рецептів цієї страви. Часто болгарські перці фарширують м'ясом. Це дійсно дуже класне поєднання, але далеко не єдино можливе. Приготуйте болгарські перці, фаршировані гречкою і тофу. Цей рецепт вас приємно здивує. Гречана запіканка. Запіканка – це особливе блюдо. Вони завжди виходять надзвичайно смачними, ситними і апетитними. Гречана запіканка не є винятком. Ніжна печінка і вершки додадуть цій страві вишукані нотки, так що його можна подати навіть до святкового столу. Не забудьте посипати запіканку свіжою цибулею перед подачею. Свинячі відбивні з морквою і смаженою гречкою. Гречка – це прекрасний гарнір, вона ідеально поєднується з будь-яким м'ясом і птицею. Щоб в черговий раз в цьому переконатися, приготуйте свинячі відбивні з морквою і смаженою гречкою. Крупу для цього рецепта радимо саме обсмажити. Так вона вийде максимально ароматною і хрусткою. Гречка з грибами, гречка і гриби – це класика. Поєднайте ці два інгредієнти в одній страві. Вийде дуже смачно і ситно. Гречка з грибами відрізняється легкими мисливськими нотками і моментально переносить вас в затишну і домашню атмосферу. Безпрограшний варіант вечері для домашніх посиденьок. Гречка з помідорами і часником. Гречку обожнюють за те, що з неї можна приготувати експрес-вечерю. Пропонуємо залишатися вірними традиції і готувати гречку так само швидко, але при цьому різноманітно. Один з таких оригінальних рецептів – гречка з помідорами і часником – класний спосіб відновити бадьорість і енергію. Котлети з гречки з грибами. З гречки можна приготувати класні котлети.
До таких поживним котлет і гарнір не потрібен, тому поєднуйте їх з овочами і зеленню, листовий салат і болгарський перець. Прекрасний варіант. Ділимося рецептом котлет з гречки з грибами. Ця страва стане одним з ваших найулюбленіших. Оладки з гречки з гарбузовим пюре – це дивно, але гречка круто поєднується з гарбузовим пюре, щоб переконатися в цьому особисто. Побалуйте себе оладками з гречки з гарбузовим пюре, ситні, але разом з тим дуже легкі оладки стануть ідеальним сніданком або перекусом протягом дня. Подавайте їх зі сметанним соусом. Щука, фарширована гречкою. Гречка була популярним продуктом і на Русі існує безліч рецептів приготування цієї крупи на староруський манер. Щука, фарширована гречкою – це один з варіантів. Візьміть цей рецепт на озброєння, якщо вирішите здивувати гостей, то це найкращий спосіб. Банановий хліб з гречкою. А ще з гречки можна приготувати смачний десертний хліб. У вихідний день його ніжний смак і приємний аромат зберуть всіх домашніх на кухні. Гречка в цьому рецепті використовується в двох варіантах. Крупа і борошно, її знайомий смак додасть хлібу особливу родзинку. Ділимося рецептом.